Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. Сьогодні маю для вас нову мудрість пустелі. В ній починаємо знайомитися з новим абою, якого звати Ісаак Священник. І сьогоднішня мудрість буде більше про історію, як він тим священником став, а між іншим історію також про покору і відкритість на своє покликання. Дуже-дуже радо вас запрошую. Зібралися якось отці, щоб висвятити Абу Ісаака на священника. Аба про то довідався і швидко зібрав свої речі і втік. Втік до Єгипту, там в певному полі знайшов якусь скирту сіна, ну і на ній ховався. Е, Отці, довідавшись, що Аба втік, вирушили, щоб його шукати. Ну і так трапилося, що теж прийшли до того самого поля, але вже був вечір, і вирішили на ньому заночувати. Е, Віслюка, який був з ними, просто пустили, щоб він пасся. І коли той віслюк пасся, то дійшов до скирти, в якій ховався Аба. Зранку, шукаючи віслюка, ті отці знайшли Абу, здивувалися дуже сильно. І вирішили його зв'язати, щоб силоміць забрати його і висвятити на священика. Аба ж на, Аба ж на то їм сказав: зупиніться, не треба, тепер бо бачу, що це справді Божа воля, і готовий на то погодитись. Дорогі, з одного боку, це більше історія про те, як відбувалися ті свячення в перших віках. От, і може вона буде така для нас більше екскурсійна. Натомість, заохочую вас теж звернути увагу на одну дуже-дуже важливу річ. Часто, коли молодь запитується про покликання і говорю їм про те, що то якась така ідеальна дорога для нас, то говорять, як же ж вільна воля тоді? Як так? Бог нібито дає мені вільну волю, а разом з тим Він говорить мені, як маю діяти. Дорогі, подивіться, як було з цим Абою. Чому він тікає? Він тікає, бо вважає себе негідним прийняти цей великий дар. І коли якась певна почерговість тих подій показує мені, показує йому, от, що це справді Божий подарунок для нього, він вирішує на нього погодитись. І тому тільки тоді, коли той дар священства є для мене величезною гідністю, а не запасним варіантом, от, е, тоді, коли вважаю, що я цього недостойний, тоді зумію побачити Божі знаки, які вказують, що це справді моя дорога.
Тоді, коли то подружжя буде для мене величезним даром, і моя друга половинка, буду вважати її чимось надзвичайним, якимось великим скарбом для мене особисто. Тільки тоді побачу знаки Господні, які будуть вказувати, що це справді моє. Дорогі, спробуємо сьогодні подивитись на своє покликання як на якийсь величезний дар. Визнаємо свою слабкість, свою негідність і просімо Бога, щоби показав справді той знак, а точніше ті знаки, які будуть вказувати на те, що це справді найкраща дорога для мене, яку я сам добровільно хочу вибрати. Хай Бог вам в тому допомагає і благословить. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!